Вітаю всіх на каналі Нумізматика. В сьогоднішньому нашому відеоогляді нова монета від Національного банку України номіналом 5 гривень «Розстріляне відродження. Микола Хвильовий». Ось так виглядає аверс монети, відповідно реверс монети. Ну і зараз, звичайно, про неї докладно. Монета стандартна, 5 гривень, власне, з нейзильберту виготовлена, 16,5 грама маса, гурт рифляний. Все стандартно для монет, пам'ятних ювілейних пам'ятних монет номіналом 5 гривень. Микола Хвильовий, власне, справжнє прізвище цього письменника Фітільов, ключова постать культурного відродження, один із засновників української пореволюційної прози, поет, публіцист. Його діяльність сприяла утвердженню україноцентризму й інтеграції національної культури у світовий контекст. Ця пам'ятна монета розпочинає тему розстріляного відродження, вшановуючи внесок Миколи Хвильового та всіх митців, які, попри жорсткий тиск, творили та розвивали українську культуру. Ціна, за яку Національний банк України реалізовував цю монету, 177 гривень. Монета реалізовувалась ось в такому сувенірному буклеті від Національного банку України. Став лайк, підпишись на канал. До нових зустрічей!